І кіровоградці зустріли 18 військових 41-го батальйону територіальної оборони Чернігова, які повернулись із-під Дебальцевого. Кіровоградці доукомплектовували цей батальйон. Вони брали участь у боях разом з 25-ю аеромобільною бригадою. Пробули там чоловіки півтора місяці. З 28 кіровоградських військових додому повернулись лише 18. Решта загинули. Зустрічати героїв прийшло близько сотні містян. В руках тримали квіти та прапори. Пробудуть військові вдома разом зі своїми родинами 10 днів, а потім знову повернуться на схід.
Мама мені розповіла, що сьогодні приїжджають захисники нашої держави, то я захотіла зразу ж прийти і подивитися цим людям у очі і сказати їм велике дякую. Я хочу сказати їм, щоб вони не забували, що вони це роблять це не зря, а заради нас, заради дітей, заради людей, заради України.
Полтора месяца мы
Достаточно одной таблетки.
И все кидало нас минометы каждый день. 6 часов 15 минут это доброе утро и такое было. 10 суток. И все, идем туда вместе.